Не знаю, як вас, а мене завжди цікавило те, як персонажі стають популярними. Спершу відповідь на це питання здавалася очевидною, але насправді все значно цікавіше. Сьогодні я хочу розібрати Аоя Тодо і пояснити його популярність. Почнемо з очевидного. Зовнішність. Дебелий накачаний хлопець зі шрамом на одному оці та з зачесаним волоссям гарно врізається в пам'ять. Не дивно, адже простий і унікальний дизайн – це завжди запорука успіху, і фанам буде легше його запам'ятати, а потім власноруч намалювати. Для деяких хлопців він буде мотивацією накачатися, а для деяких дівчат – красенем, яким можна милуватися. Ну і звісно, не можна не згадати його стиль мовлення. Анімешники обожнюють, коли персонажі говорять англійські слова з японською вимовою, адже так вони звучать більш епічно. Подякуємо Джоджо за такий тренд.
キラークイーンだいさんの爆弾バイツァーダスト。
Тепер вже ніхто не скаже best friend, всі нормальні люди говорять
ベストフレンド。
До речі, там скоро вийде гра по магічці, тож той, хто проспонсорує для мене її покупку, автоматично стане моїм best friend, посилання в описі. Так от, основна причина популярності Тодо – це те, що в ньому живуть чотири особистості: мудрий наставник, сильний боєць, фанат айдолів і самотня людина. Перші дві особистості – це те, що ми, глядачі, хочемо мати як у Тодо, а дві останні – це те, що спільне між нами і персонажем. Всім нам хочеться бути сильними і мудрими, щоб нас поважали і любили. Але також ми маємо свої фетиші і скелети в шафі, яких неможливо позбутися. Саме присутність людських недоліків і крутих рис характеру ріднить нас з вигаданими персонажами. Насправді, Аой Тодо має досить трагічну долю. В нього занадто специфічні і непорушні принципи, через які він і не мав однодумців, тож не дивно, що в команді його всі або боялися, або цуралися. Але відкрито конфліктувати з ним ніхто не хотів, адже краще нехай такий сильний маг буде нашим союзником, а не ворогом. Тодо постійно фантазував про краще майбутнє зі своїм найкращим другом і коханою, які будуть розуміти і приймати його характер. А так як знайти людей з такими щирими почуттями складно, він придумав свій спосіб визначення однодумців.
Які жінки тобі подобаються?
Насправді, навіть якби Юджі сказав, що йому подобаються низькі дівчата з милими формами, то Тодо його би не побив. Справа в тім, що він прекрасно усвідомлює, що кожна людина має фетиші і вподобання в плані тіла партнера, які ретельно приховує. Це так чи інакше існує в нашій підсвідомості. Почути щиру, відкриту і детальну відповідь щодо фетишу – ось що хоче почути Тодо від співбесідника. Правда, виникає питання, чому ж він тоді закохався в айдола, який, очевидно, просто гарно грає свій образ на публіку. Тут три варіанти. Або саме образ Такади відповідає його уявленню про ідеальну дружину, або йому подобається її відвертість на публіку, Або він вважає, що вона і в реальному житті така. Нагадаю вам, що в Тодо п'ятсот тридцять тисяч ай к'ю, тож він міг легко зрозуміти її справжні наміри. Але задумайтеся, ці фантазії довели його до того, що після зустрічі з Юджі він прийняв їх за реальність. Хоч це і виглядає смішно, але ви уявіть, наскільки ж він був самотнім, щоби стати таким. В наш час є дуже багато самотніх людей без однодумців, та я й сам певний час був таким, тож не дивно, що ми полюбили Аоя Тодо. Щирість, відвертість, яскрава міміка, гарна зовнішність, красиві техніки, химерна поведінка, дивні фетиші – все це чудово поєдналося в самотній людині і при цьому не зробило її скутою, а навпаки, дало натхнення жити далі. Його можна порівняти з кілером Бі з Наруто, який, незважаючи на суспільну ненависть, продовжував бути собою і радіти життю. Напишіть в коментарях, кого розібрати наступним. В мене вже є на прикметі Тоджі, Нанамі, Чосо та Інумакі. Мій best of friend Марк, як завжди, отримує подяку за прев'юшку для відосу. Також дякую вам усім за перегляд і буду радий отримати вашу матеріальну підтримку за посиланням в описі. Ще побачимось!
Lost in paradise, not a day fading now. Many times get a love, access to your love.